Синці та подряпини на обличчі волонтера, на щастя, не справжні. Сліди насилля хлопець намалював сам, щоб привернути увагу містян.
Лякає, звісно. Такий вигляд дуже лякає. Я думала, що вас хтось побив. <laughs> Я думаю, не дружина, ні?
Я так.
<laughs> Ні.
Нет, хорошо.
Та головна мета волонтерів – не лякати, а інформувати городян, куди можна звернутися у скрутній ситуації. Адже за статистикою жінки просять допомоги лише після тридцяти п'яти актів насилля.
У нас есть контактные телефоны, э, горячая линия, где с вами может поработать и психолог, и аналитик, и юрист одновременно.
Як запорука підтримки та людяності, головний символ акції – надувний пам'ятник заввишки кілька метрів.
Монумент – це дві руки, що стискають одна одну. На них є браслети. Це символ того, що Україна долучилася до соціальної кампанії проти жорстокості та демонструє свій протест.
І ще один символ боротьби з насильством – малинові браслети волонтери роздають задарма.
Ну, сказали, що це акція щодо захисту людини від насилля. Підтримуємо. Взагалі я проти насилля будь-де, не тільки в сім'ї.
Щойно отримали браслети і айда фотографуватися. З рожевими прикрасами на руках школярки позують біля реклами кунсткамери. А чому ви біля такої страшної картинки фотографувалися?
М, Захотіли вони.
Коли скінчиться дійство, чекають у музеї страхіть. Акція проти насилля розігнала потенційних глядачів. Скажіть, будь ласка, акція не відлякала клієнтів?
Я на работе, девочки.
А вже за тиждень акцію підтримують інші міста України. Малинові браслети роздадуть півмільйону українців. Светлана Одаренко, Євген Кияшко, П'ятий канал.